У Миргороді на завершальному етапі реорганізація Миргородводоканалу та Миргородтеплоенерго в одне підприємство «Тепловодсервіс». З метою коректного нарахування плати за надані послуги працівники водоканалу просять своїх абонентів передати у зручний для них спосіб нинішні показники лічильників до 21 липня включно. Якщо з якихось причин споживачі цього зробити не зможуть, підприємство обрахує середній показник.
Якщо не подасть, то буде нараховано по середньому за липень місяць. Програма сама возьме показник попередній і підстави для розрахунку. Але ж в серпні місяці можливість буде звернутися до нового підприємства вже зі своїм показником дійсним, який буде за липень місяць, і відповідно провести перерахунок.
У період з 22 липня й до початку серпня, наголошує Костянтин Кірпосенко, показники лічильників вже прийматися не будуть.
Кол-центр наш буде працювати в штатному режимі, відповідати на всі питання, які виникають у наших абонентів, але ж показники вже ми приймати після 21 числа не будемо. Тобто це стосується і кол-центра, і вайбера, і всіх інших методів подачі показників. Зробити звірку і, якщо необхідно буде перерахунок, узнати свої суми, які необхідно заплатити за воду, це можна буде зробити з 1 серпня.
Також абонентам варто звернути увагу, за липень оплата відбуватиметься за реквізитами нового комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Уже ж за липень місяць, відповідно, в платіжних дорученнях будуть вказані реквізити нового підприємства. Прошу всіх абонентів звернути на це увагу, що платити вже потрібно буде на нове підприємство, яке є правонаступником Миргородводоканалу.
Невеликі тимчасові зміни торкнуться і плати за розподіл загальнобудинкових лічильників.
Було прийнято рішення розподіл загальнобудинкових лічильників не проводити за липень місяць. Розподіл загальнобудинкових лічильників буде проведений вже в вересні місяці за 2 місяці, за липень і за серпень. Тобто у нас практика така була на початку війни, ми проводили тоді за 2 місяці, алгоритм відпрацьований, там, я думаю, ніяких збоїв не буде у нас.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» вступить в свої юридичні повноваження після прийняття передавального акту та ухвалення відповідного рішення на сесії Миргородської міської ради, яку проведуть наприкінці липня.